Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України. Нагадую, ми зараз з вами перебуваємо наприкінці вісімнадцятого, першій половині дев'ятнадцятого століття. І сьогодні ми будемо говорити про західноукраїнські землі і їх адміністративно-територіальний устрій. Західноукраїнські землі, адміністративний устрій. Ось це тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Взагалі, у складі Австрійської від тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Австро-Угорської імперії українські землі не становили окремої адміністративної одиниці. Галичина увійшла до складу Австрійської монархії в тисяча сімсот сімдесят другому році. Внаслідок першого поділу Польщі ми неодноразово говорили про поділи Польщі. Хто забувся, можете переглянути декілька відео назад. І була виділена в окрему провінцію з центром у Львові. Після неодноразових територіальних змін ця провінція отримала назву Королівство Галіції та Лодомерії. Давайте я вам краще запишу. тисяча сімсот сімдесят другий рік. Це перший поділ Польщі, нагадую. Туди, до Австрійської монархії, відходить Галичина. Галичина. Вона відходить до Австрійської імперії. Пишу скорочено. І цей край пізніше починають називати Королівство Галіції. Королівство Галіції. Галіції і Лодомерії. Лодомерії. Таке питання, до речі, може бути на З Н О. Королівство Галіції і Лодомерії – це об'єднання таке собі українців, поляків у межах однієї провінції, і воно створює передумови для міжнаціонального протистояння. За територією чисельність населення Галичина належала до найбільших австрійських провінцій, і адміністративна влада належала саме губернському управлінню і на чолі з губернатором. Губернатора, який тримав у своїх руках всю повноту виконавчої влади, призначав саме імператор. Щодо Буковини, то її офіційно було долучено у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік.
Це щодо Буковини. А в тисяча сімсот вісімдесят шостому році до неї при-, було приєднано до Галичини. І в сорок дев'ятому, тисяча вісімсот сорок дев'ятому вона була виділена в окремий округ і також без етнічного поділу, попри те, що в північній Буковині переважало саме українське населення, а в південній – румуни. А давайте я вам пропишу Буковина. Буковина. Закарпаття з кінця сімнадцятого століття перебувало у складі Австрії, і всі адміністративні органи влади краю саме підпорядковувалися їм, цьому намісництву, і управлялось там Угорським королівством. Взагалі імперія Габсбургів зберігала зовнішній блиск, але все відчутніше було відставання від інших європейських держав, ну, насамперед від Англії. Ахілесовою п'ятою цієї імперії була надто мала чисельність австрійців порівняно з, з іншими народами, і причому останні мали ж до того ж державні і культурні традиції. І щоб не допускати розпаду своєї імперії, Габсбургам доводилося балансувати і давати певні права підкореним народам і навіть обіцяти деяким із них, ну, наприклад, угорцям, рівність з австрійцями і доступ до управління державою. Отже, Австрію у нас правлять Габсбурги. Габсбурги, їх ще по-іншому називали клаптикові монархи. Клаптикові монархи. Це тому, що в них є дуже багато народностей в їхній країні, і ці народності перевищують навіть їхній склад населення. Отже, звичайно, Габсбурги активно запроваджували в Галичині німецьку мову, на яку швидко перейшла міська адміністрація, суд, університети. Це тисяча вісімсот шостий — двадцять третій рік він взагалі був закритий. Навіть середня школа переходить на німецьку мову. Австрійський уряд пробував переселяти до Галичини німецьких колоністів, але ця політика не мала таких якихось глибоких наслідків, і кількість німецьких колоністів в Галичині відносно була невеликою. До того ж, у середині вісімнадцятого століття Габсбургам довелося пом'якшити національну і культурну політику, бо старий і жорстокий попередній курс загрожував саме революційним вибухом. Тому вони зрозуміли, що потрібно щось змінювати, і а, пішли на послаблення. Щоб ліквідувати загрозливі тенденції, особливо в селі, імператриця Марія Терезія, запам'ятайте її, будь ласка, Марія Терезія, Марія Терезія, пропишу роки її правління, це тисяча сімсот сороковий — тисяча сімсот вісімдесятий. Зважилася на проведення державницьких реформ у дусі просвітницького абсолютизму. Пишу так, реформи.
Просвітницького абсолютизму. Реформи просвітницького абсолютизму вона створила розвинуту бюрократичну систему, без якої Австрійська імперія не могла б існувати як велика держава. У Відні було створено центральний апарат, представники якого, незалежні від провінційних парламентів, контролювали місцеву адміністрацію. Це призвело до централізації управління. Централізація, пишу, призвело до централізації управління, послаблення влади місцевих магнатів. Майже скрізь окремої автономії Угорщини було запроваджено німецьку мову. При цьому імператриця прагнула послабити ймовірно відцентровані рухи і пішла на певні поступки, наприклад, українцям, щоб протистояти їх значному організу... організаторському руху у той час галицьким полякам. Були вжиті також дієві заходи щодо поліпшення рівня початкової освіти. Далі шляхом реформ і централізації держави пішов і син Марії Терезії, імператор Йосиф другий. Будь ласка, його також запам'ятайте. Йосиф другий. Роки його правління тисяча сімсот вісімдесятий — тисяча сімсот дев'яностий рік. Він провів наступні наступ на автономію Угорщини, утвердив провідну роль Німецької імперії, розпочав секуляризацію церковних земель, беручи католицьку церкву від, під державний контроль. Ну, давайте саме основне запишу. Секуляризація. Далі, особливо важливе і фактичне, а не на папері зрівняння в правах греко-католицького духовенства з римо-католицьким. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році у Відні було засновано греко-католицьку семінарію для навчання руського духовенства. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році було, її було переведено до Львова. Після ліквідації ордену єзуїтів в тисяча сімсот сімдесят третьому році було закрито Єзуїтську академію у Львові, і натомість у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році було відкрито Львівський університет. Давайте пропишу тисяча сімсот вісімдесят четвертий Львівський університет. Львівський університет. Отже, при цьому з тисяча сімсот вісімдесят четвертого по тисяча вісімсот п'ятий діяв Руський інститут, де навчалися русини-студенти. Йосиф Другий скасував особисту залежність селян від пана, зробив неможливим продаж кріпаків від окремої землі, на якій вони господарювали, скоротив панщину, дозволив кріпакам брати шлюб, не питаючи у пана дозволу. Галицькі селяни, українці, поляки отримали право апеляції від вищих органів влади, яке вже давно мали селяни австрійські та чеські. Нащадки Йосифа Другого – це Леопольд Другий та Франц Перший, які володарювали відповідно, давайте я також пропишу вам, Леопольд Другий, потім Франц Перший. Леопольд Другий у нас володарює тисяча сімсот дев'яностий по тисяча сімсот дев'яносто другий і Франц Перший тисяча сімсот дев'яносто другий по тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. Відмін... Вони відмінили ряд законів свого попередника, а зберегли їх лише на папері, і лише в тисяча вісімсот сорок восьмому році було остаточно ліквідована панщина та відробіткова рента, а кріпацтво в імперії було повністю скасовано. Будь ласка, запам'ятайте цей рік, тисяча вісімсот сорок восьмий, це у нас ліквідація кріпацтва. Тут ще проходить весна народів. тисяча вісімсот сорок восьмий — сорок дев'ятий роки. Своєрідною аграрної реформи Йосифа Другого полягала в тому, що вона зберігала і навіть зміцнювала магнатське землеволодіння, зберегла певною мірою землеволодіння заможних селян, це законсервувало феодальні відносини і пригальмувало притік до міст вільних робітничих рук. Взагалі, особливістю економіки Австрійської імперії залишалося саме сільське господарство. Аграрна країна. Була аграрна країна. Поки що. Тим більше було характерне для західноукраїнських, словацьких та польських земель, які опинилися під пануванням Габсбургів. Звичайно, існували певні промисли, які починали переростати у промисловість. Наприклад, Карпатські гори завжди славилися своїми лісами, і не випадково саме тут виникли різноманітні лісопилки. Ліс інтенсивно вирублювали і спалювали з гір, з річок, все перевозили возами е, до місця збуту. І Карпати також відомі своїми соляними розробками, особливо під Галичем, е, деякі іншими промисловостями, наприклад, видобуток сірки. Хоча з двадцятих років дев'ятнадцятого століття Цей регіон України посилився саме в капіталістичні тенденції розвитку економіки, особливо в таких місцях, як Львів, Перемишль, Чернівці, які стали однозначно значними торгівельними центрами, однак ще кілька десятків років тут домінували саме підприємства мануфактурного типу. Соціальна структура населення підавстрійських земель України була від, відсутньою і некорисною для українців. Це було наслідком саме колоніального становища українських земель та дискримінації українського населення. Отже, щодо е, західноукраїнських земель, то ось тут лісопилки та повний велике винищення карпатських лісів. У сорокових роках дев'ятнадцятого століття стали масовими і краще організованими селянські повстання, про що свідчить повстання зими тисяча вісімсот сорок другого, тисяча вісімсот сорок другий, сорок третій роки. Це у нас було повстання у Північній Буковині на чолі з Лук'яном Кобилицею. Лук'ян Кобилиця. Урядові війська придушили повстання, а самого Кобилицю було ув'язнено, але збройна боротьба буковинських селян все ж таки не припинялася. Західна Україна мала проблеми в боротьбі проти германізації, а українці тут перебували під потужним польським тиском. Тобто, розумієте, з одної сторони на українців давить Австрія, з іншої сторони давить Польща, яка також належить Австрії, на той час підконтрольній землі Австрії. Тобто у України виходить як подвійний тиск. Польські великодержавні шовіністи, хто не знає, що таке шовінізм, давайте коротко, це агресивна форма націоналізму. Твердили, що українська мова є лише діалектом польської, а їхні російські колеги, в свою чергу, твердили і запевняли, що українська мова є наріччям не польським, а російським. І природні спроби зберегти свою національну ідентичність викликали невдоволення і породжували нову зливу доносів саме на українських лідерів, які нібито розпалювали національну ворожнечу. Внаслідок тривалого періоду власну бездержавність верхівки українського суспільства сполонізувалася або змадяризувалася, або зрумунізувалася, тобто тут вже про який напрям, про яку частину території України ми говоримо. Інтелігенція була дуже нечисельною і складалася з представників греко-католицького духовенства і їхніх дітей. Для соціальної структури цих регіонів була типова картина, коли українці були в своїй масі селянами, а їхня нечисельна еліта складалася з духовних осіб. Важливим осередком українського національного життя став старовинний Перемишль, де сформувався саме культурно-освітній осередок навколо греко-католицьких єпископів, наприклад, Михайло Левицький і так далі. До цього осередку входили Іван Могильницький і інші представники. Ось Михайло Левицький, Перемишльський єпископ, а потім і Галицький митрополит, він зробив великий внесок у розбудову саме народної освіти в Галичині. Давайте я вам запишу. Михайло Левицький. Його, будь ласка, запам'ятайте. Михайло Левицький зробив вагомий внесок. Його сподвижник Іван Могильницький також був видатний. Іван Могильницький. Іван Могильницький. Він був видатним оборонцем української мови, автором першої в Галичині граматики. Граматика української мови і кількох підручників наукового трактату «Розвідка про руську мову». У тисяча вісімсот шістнадцятому році вони обидва заснували перше в Галичині культурно-освітнє товариство греко-католицьких священиків, котре мало на меті видавати книжки українською мовою для простолюду, а наступного року вони домоглися права викладати там саме українською мовою. Тобто діяльність цих діячів вона підготувала ґрунт для знаменитої саме Руської трійці. Зацікавлення національною історичною спадщиною, мовою та усною народною творчістю почали виявляти представники духовництва на інших західноукраїнських землях, ну, наприклад, Йоакиній Базилович, це уродженець Прешківщини, чернець Мукачівського монастиря. Він став автором першої наукової праці з історії України, короткий, короткий нарис нарису фундації Федора Коріатовича. Загалом фундаментальна шеститомна історія історію карпатських русинів створив відомий учений славіст і церковний діяч Михайло Лучкай. Давайте я також вам пропишу. Йоаким Базилович. Наступний це у нас Михайло Лучкай. Він був також автором першої на західноукраїнських землях друкованої порівняльної граматики слов'яно-руської мови, дата виходу тисяча вісімсот тридцятий рік, і інших творів. Взагалі утвердження і створення літературної народної основи пов'язане саме з діяльністю Руської трійці.
Руська трійця. Будь ласка, запам'ятайте їх, особливо ті, хто збираються здавати З Н О або мультитест. Це Маркіян Шашкевич. Маркіян Шашкевич. Наступний Іван Вагилевич. І ще один це Яків Головацький. І Яків Головацький. Це Руська трійця. Ці вихованці Львівського греко-католицької семінарії зустрілися року тисяча вісімсот тридцять третього. Виразно підкреслюючи слов'янофільський характер свого гуртка, його учасники взяли собі давньослов'янські імена Шашкевич Руслан, Вагилевич Далібор і Головацький Ярослав. І своєю діяльністю Руська трійця розпочала зі зборнику українського фольклору в Галичині та Буковині в Закарпатті. Етнографічні експедиції переконали трійчан, що відродити українську мову в Галичині можна лише впроваджуючи в літературу замість язичія, штучного варіанту церковнослов'янської мови, живу народну мову. І однією з перших громадських акцій Руської трійці став виступ найталановитішого з трійчан, це Шашкевича, на урочистих зборах семінарії, присвячених дню народження Франца Першого. Українською мовою зазвичай подібні промови виголошувалися латиною або польською, або німецькою. Незабаром з'явився ще й вірш Шашкевича «Голос галичан», який швидко розповсюджувався серед семінаристів. Отже, своє значення трійчани вбачали у пробудженні національної свідомості галичан. Засобом для досягнення мети мали стати книжки українською мовою, що в тисяча вісімсот тридцять четвертому році Шашкевич склав альманах своїх творів під назвою «Зоря», тисяча вісімсот тридцять четвертий рік, «Зоря», вписаних народною саме українською мовою, включаючи до нього поезії своїх товаришів трійчан, народні пісні. Цензор заборонив видання цього альманаху, але трійчани не відступили від своїх задумів. На основі «Зорі» невдовзі було підготовлено нову збірку, це «Русалка Дністрова». «Русалка Дністрова». «Русалка Дністрова», яку вирішили друкувати в Будапешті, де цензура була більш лояльнішою, і вже в жовтні тисяча вісімсот тридцять шостого року було отримано дозвіл, і в грудні того ж самого року з'явилася нова книжка під назвою «Русалка Дністрова», датована тисяча вісімсот тридцять сьомим роком. Її складала Низка народних дум, пісень, оригінальних творів трійчан, перекладів. Альманах було написано живою народною мовою. Так, галицькі будителі, давайте пропишу так, будителі, тобто ті люди, які будили національну свідомість галичан, галицькі будителі, закликали основи розвитку української літературної мови саме в західноукраїнських землях. Поява першої книги, виданої українською мовою, стало віхою у справі національного відродження галичан-українців, і альманах засвідчив початок нової літератури на західноукраїнських землях. Влада заборонила видання, лише близько двохсот п'ятдесяти примірників із тисячного накладу встигли розповсюдити, і через переслідування Руська трійця вона просто в кінці кінців розпадається. Діяльність Руської трійці знайшла продовження в українському національному русі під час революції сорок восьмого — сорок дев'ятого років, а загалом в народному напрямі національного руху на західноукраїнських землях. Так, зокрема, трійці, заборонений цензурою «Зорі» та «Русалкою Дністровою», продовжив упорядкований братами Головацький літературний альманах «Вінок русинам на обжини», виданий у Відні тисяча вісімсот сорок п'ятого — сорок сьомого років. Він доніс до читачів головну ідею саме Руської трійці і відігнав, відіграв значну роль у культурному житті Галичини. Підсумком діяльності Руської трійці стало визнання головних програм і засад українського національного руху і статті Якова Головацького «Становище русинів у Галичині», що в тисяча вісімсот сорок восьмому році поклала в основу своєї діяльності головна Руська Рада. Ну, давайте підведемо як підсумок. Я пропишу основні дати. тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Це у нас вінок русинам на обжинки. Вінок русинам на обжинки. Вінок русинам на обжинки, тисяча вісімсот сорок п'ятий і пізніше трішечки. Це сорок восьмий, сорок шостий рік. тисяча вісімсот сорок шостий рік. Становище русинів у Галичині. Становище русинів. Становище русинів у Галичині. Становище русинів у Галичині. І основа їхньої діяльності. Це тисяча вісімсот сорок восьмий, я ось так вам підведу. тисяча вісімсот сорок восьмий. Стається в нас головна Руська Рада. Головна Руська Рада.